Медичні м'які безкаркасні ноші призначені для комфортного та безпечного переміщення пацієнтів у домашніх умовах. Вони забезпечують м'яку підтримку тіла, що особливо важливо для людей з обмеженими можливостями або тих, хто потребує особливого догляду. Завдяки гнучкій конструкції ноші дозволяють легко переміщати пацієнта з ліжка на візок або до іншого місця відпочинку, знижуючи навантаження на доглядачів і полегшуючи процес. Виготовлені з м'яких та міцних матеріалів, ноші не подразнюють шкіру, забезпечуючи комфорт під час використання. Зручні ручки для надійного тримання гарантують безпеку пацієнта. Ноші легко складаються та займають мінімум місця, що робить їх зручними для зберігання і швидкого використання в домашніх умовах. Це надійний помічник для догляду за літніми людьми, пацієнтами після операцій або тими, хто потребує додаткової допомоги. Замовляйте!